Чому в осередках сепаратистів у частково визнаній Республіці Косово портрети Владіміра Путіна? Як косовська поліція розгромила вторгнення зелених чоловічків? І як у республіці дають раду проблемам ветеранів визвольної боротьби? Про все це в інтерв'ю Євгенії Таранченко і Андрія Куликова з Джелалом Свечлою, міністром внутрішніх справ і державного врядування Республіки Косово у другому уряді Альбіна Курті.
You know, I read the range of your responsibility, and you have to have a really impressive background this.
Я прочитав опис ваших обов'язків, і ви мусите мати справді потужний досвід, щоб всьому цьому давати раду.
So what do you come?
Як ви цього дійшли?
Well, uh, I come from uh, different experiences in my life.
У житті у мене був різноманітний досвід. Більшу частину життя я був політичним активістом, брав участь у неурядових організаціях, міжнародних і місцевих.
Uh, most of my life I was a political activist. Also, I was uh, part of
Професія моя лікар, але вийшло так, що зрештою я очолив одне з найбільших міністерств в уряді Косово, а саме Міністерство внутрішніх справ і державного управління.
non-governmental organizations, uh, either international or local, and by profession I'm a doctor, but ended up uh, leading one of the biggest ministries in the government of Kosovo, obviously the Ministry of Internal Affairs and Public Administration.
Маючи на увазі, що верховенство права і боротьба зі злочинністю і корупцією є найпершою метою чинного уряду. Можна сказати так, широке коло обов'язків, але й багато успіхів.
Really? We spoke recently, uh, half an hour ago with the Prime Minister.
Якихось півгодини тому ми розмовляли з прем'єр-міністром, і він дуже схвально відгукувався про зусилля на припинення контрабанди до Косово.
He spoke very highly of the efforts to stop smuggling into Kosovo.
Напевно, зважаючи на те, що контроль за кордоном також поміж ваших обов'язків, ваше міністерство брало в цьому активну участь.
And I presume probably the border control is also one of your responsibilities that your ministry engaged.
Як це було?
How this was done?
Well, when we uh, came in power, uh, seventeen percent of our territory was not under the control, official control of uh, the government of Kosovo, of legal institutions of Kosovo.
Коли ми прийшли до влади, сімнадцять відсотків нашої території не були під справжнім контролем уряду Косово, законних інституцій Косово, а поміж найбільших проблем була контрабанда через незаконні пункти перетину кордону із Сербією. У нас із Сербією найдовший кордон порівняно з Албанією, Чорногорією та Північною Македонією.
And one of the biggest problems was uh, smuggling, which was done through illegal border crossings with Serbia.
Контрабанда була звичайною діяльністю, особливо у чотирьох північних муніципалітетах.
We share the biggest borderline with Serbia in comparison with Albania, Montenegro, or North Macedonia, but especially in the four northern municipalities, smuggling was a common activity.
Сербія проклала незаконні асфальтовані шляхи між цими чотирма північними муніципалітетами і Республікою Сербія. Цими шляхами, а ми знайшли двадцять дев'ять великих шляхів і кілька гірських стежин, завозили незаконні товари, наркотики, незаконних мігрантів і зброю.
Uh, Serbia uh, built asphalt roads, illegal asphalt roads between these four northern municipalities and uh, Republic of Serbia.
І терористи могли перетинати кордон без контролю і без побоювань. З огляду на таку ситуацію у Міністерстві внутрішніх справ вирішили створити спеціальний підрозділ контролю над кордоном, підрозділ швидкого реагування.
And through these uh, roads, which uh, we identified twenty-nine major ones and some mountain paths.
Ми також почали руйнувати ці незаконні шляхи. Перекриття цих шляхів і цілодобовий контроль над ними спричинив становище, за якого контрабанду зменшили до мінімуму.
They were smuggling illegal goods, they were smuggling narcotics,
Це гірські території, тож контролювати їх нелегко.
Illegal migrants, uh, they were smuggling weapons, and terrorists had technology without any uh, control or without any
Проте з належним навчанням, належним оснащенням, належними технологіями ми змогли встановити ефективний контроль над кордоном із Сербією, що роздратувало Сербію та її владні структури.
Uh, then, uh, seeing this kind of situation, uh, the state decided to create a special unit for border
Тоді вони розпочали різноманітні напади. Одного разу Сербія вкрала трьох наших службовців поліції, які патрулювали один із цих незаконних шляхів.
uh, uh, response unit, and also uh, we started dismantling these illegal, which sometimes were referred as by Serbia or illegal structures.
Був і терористичний напад на село Банська, більше орієнтований на те, щоби уможливити анексію північної частини Косово. Точно за донбаським сценарієм в Україні. Вони називали контроль над північними територіями Косово самоврядуванням.
But consistently, uh,
Коли вони втратили контроль над незаконними структурами, вони вдалися до нападів терористичних груп, знаних тут як «зелені чоловічки».
blocking these roads, patrolling uh, on twenty-four seven, uh, create a situation that smuggling, smuggling is uh, below to a minimum.
Метою було мати контроль над цими територіями аж до річки Ібар. Вони також прагнули контролю над найбільшою водоймою Косово.
This territory is uh, mountain so it's not easy to control, but uh, with proper training, with uh, proper equipment, uh, proper technology, we managed uh, to have uh, control, uh, efficient control border Serbia, which uh, irritated Serbia and uh, power structure.
Тут три чверті наших запасів води. Тож метою було захопити нашу критичну інфраструктуру, окупувати наші землі, спробувати визначити новий кордон між Косово і Сербією. Потужно озброєні, належним чином професійно навчені Сербією, вони однієї ночі розпочали вторгнення, щоби здійснити свій сценарій, який було знайдено після їхньої поразки, бо у нас опинилися їхні мапи. Ми здобули і відеоматеріали їхніх навчань у військових касарнях Сербії.
Then they started with uh, different attacks. Uh, at uh, one point, uh, Serbia kidnapped three of our police who were uh, serving patrol one of the roads.
Ми також маємо речові докази озброєнь, які вони надали терористичним угрупуванням, протипіхотні міни. Однією з цих мін тієї ночі був убитий наш службовець поліції Буняку, і були і міномети, і протитанкові міни, і ручні гранати.
Uh, also, uh, attack on Banjska, which was more, it was a terrorist attack, uh, more oriented.
Was it the, was it the
Вторгнення відбили поліція і прикордонники?
Yes, well, the initial response came from a local police station in Zveçan with uh, uh, this patrol that was led by Bunjaku, Sergeant Bunjaku, was executed.
Так, найпершу відсіч дали службовці місцевої поліції, патруль, яким командував сержант Буняку, а потім у цій місцевості почали діяти прикордонна поліція та інші підрозділи.
And then the border police, uh, together with other units, responded in that uh, area.
Завдяки високому професіоналізму нашої поліції ми змогли нейтралізувати це терористичне угрупування, у якому було приблизно сто терористів.
Uh, and thanks to uh, high professionalism of our police, we uh, was uh, targeting the monastery, even though the terrorists the church.
І хоча бій відбувався у селі, цивільні не постраждали, ніхто з них не був поранений або вбитий. А ще у тому селі є православний монастир, на який не було скеровано жодної кулі, хоча у тому монастирі переховувались терористи.
So our police, we gave the order to our police that uh, they have to neutralize this terrorist group, but no civilians and the monastery should not be damaged.
Наш наказ поліції був нейтралізувати терористів, але не завдати шкоди цивільним чи монастирю.
What about Local population?
А що місцеве населення?
Did they support the incursion?
Чи вони в якийсь спосіб підтримали вторгнення?
Well, yes, uh, in, initially, initially they had
Спершу певна підтримка місцевого населення була, але місцеві люди до них не приєднались і залишились нейтральними, коли стало очевидним, що ця терористична дія приречена на повал.
due to, so these are the documents of official documents, uh, Serbian army
У нас є офіційні документи сербської армії, яка постачала це терористичне угрупування.
that uh, supplied this, this terrorist group.
Я бачу тут і якісь написи російською.
And I see some inscription in Russian.
Well, uh, there were uh, Russian weapons also.
Так, там була і російська зброя, і ще були російські знаки розрізнення на військовій формі.
There were Russian also insignias in, in uh, the uniform, which tells us that, uh, yeah, Russia was uh, directly, uh, sometimes through intelligence, sometimes directly involved into all these terrorist activities that happened, that happened in the, in the north.
Це каже нам, що Росія була причетна до всіх цих терористичних дій на півночі, часом через розвідку, а часом і напряму. У нас є відеоматеріали колони їхніх автівок і бронемашин. У них були і машини з розпізнавальними знаками міжнародного контингенту кей фор і однострої кей фор.
These are some footages of, of uh, uh, their uh, convoy of cars.
На пізніших стадіях вони мали на увазі замаскуватися під патрулі кей фор з метою наближатися до наших поліційних патрулів і знищувати їх.
They head to our police patrols and execute them after, uh, of course, our police uh, would not react toward the supposedly uh, K four soldiers.
Адже наші патрульні поліціянти, звісно ж, не реагували б на тих, про кого б думали, що то солдат кей фор.
What are the portraits?
А до чого тут портрети пана Путіна?
Well, uh, everywhere where, where we target uh, illegal parallel structures, uh, in their premises there is more, more or less always pictures of uh, dictator Putin, uh, because he is one of the figures that uh, inspires them.
Де б ми не діяли проти незаконних паралельних структур, майже завжди в їхніх приміщеннях є портрети диктатора Путіна, бо він поміж постатей, які їх надихають. Коли російське військо розпочало вторгнення в напрямку Києва, особистий юрист Олександра Вучича Владімир Джуканович, який є депутатом парламенту, заявив, що для Сербії настав час денацифікувати Балкани, бо Путін ішов під гаслом денацифікації України.
So uh, when uh, Russian army started incursion towards Kiev,
Лідери Сербії очікували швидкого успіху Росії в Україні. Вони казали, Росія має успіх в Україні, ми тепер маємо зробити те саме з Балканами.
personal lawyer of, well, uh, obviously they failed in, in, in their march to Ukraine, uh, thanks to the bravery and professionalism of Ukrainian soldiers and the leadership.
Ми побачили, що марш на Україну провалився через хоробрість і професіоналізм українських воїнів і керівництва.
And
І завдяки міжнародній допомозі.
Absolutely, absolutely, and Kosovo is part of part of a coalition to support Ukraine, but uh, the resistance of resistance of uh, your soldiers is also inspiration for our uh, institutions and our army and police.
Цілковито так, і Косово є в складі коаліції на підтримку України. Але опір ваших воїнів також надихає наші інституції, нашу армію і поліцію. Ось білборд в одному з північних муніципалітетів. Звісно, тепер його вже усунули. З портретами міністра закордонних справ Сербії, а також президента Сербії Олександра Вучича, а також Володимира Путіна, бо він був почесним громадянином цього муніципалітету.
This is this is a billboard in one of the northern municipalities. The, the inspiration of these uh, criminals comes directly from, from uh, Moscow, and uh, their uh, intention, their aim is uh, to imitate Russia, what is doing in, in your region, to imitate and uh, do the same in, in, in Kosovo.
Як бачите, є ще й зображення, вилучені з приміщень цих незаконних паралельних структур, що показує, що натхнення цих злочинців походить безпосередньо із Москви, а мета їхня – імітувати те, що Росія робить у вашому регіоні, і зробити те саме у Косово.
Kosovo Went
Косово пережило криваву жорстоку війну. Звісно, в країні багато ветеранів. Як часто вони стають на службу в поліції та інших структурах Міністерства внутрішніх справ?
Звісно, як нація ми шануємо тих, хто зробили внесок до свободи Косово.
As, as a nation respect those who contributed to uh, uh, liberty of Kosovo.
Як і в Україні, у нас була підтримка демократичного світу. І, звісно, таке пошанування усіх ветеранів, які брали участь у визвольній війні, необхідне.
Uh, just like in Ukraine, we had also the support of democratic uh, world.
Коли створювали нашу поліцію, до неї було інтегровано певне число ветеранів після належних курсів, навчання та іспитів.
And, uh, in this appreciation, uh, of course, uh, inclusion of all veterans who have were engaged into liberation war is, is uh, necessary.
Дехто з них тепер в армії після належних іспитів. Деякі ветерани повернулися до цивільного життя, бо в армії визволення Косово були люди з цілого суспільства – лікарі, вчителі, юристи, бізнесмени та селяни.
Uh, when police was uh, uh, police or other institutions like uh, uh, government ministries or different agencies.
Щойно закінчилась війна, певне число ветеранів захотіли повернутися до їхніх звичних професій, а дехто з них вирішили піти до армії чи до поліції, чи до інших структур, урядових, міністерств чи служб.
Uh, we have a special law on veterans that uh, protects their, their rights and also gives certain privileges to, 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 to veterans due to the appreciation that society and the state has for their contribution.
У нас є спеціальний закон про ветеранів, який захищає їхні права і також надає ветеранам деякі пільги на знак визнання суспільством і державою їхнього внеску.
Підтримуйте громадське радіо, незалежного мовника, який прагне достачати вам корисну, вчасну інформацію. Деталі, як це зробити, в описі під цим відео.
on the way to your ministry.
На шляху до вашого міністерства я зауважив мураль. Там був пістолет, вписаний у дорожній знак заборони, родина і молодик, який, схоже, відмовлявся від зброї. Проблема незаконного володіння зброєю в Косово гостра?
Well, uh, uh, there is a problem.
Проблема є, проблема не з головних, але, звісно, зброя у цивільних є від часів закінчення війни, а ще унаслідок контрабанди зброї після війни.
It's not a major serious problem, but of course there are weapons on uh, hands of civilians uh, since the end of the war, but also uh, due to smuggling after, after the war.
Через Балкани пролягали маршрути контрабанди і незаконної торгівлі різноманітними товарами, у тому числі зброєю. Але ми спромоглися перервати ці ланцюги контрабанди, і тепер Косово, за свідченням усіх поважних міжнародних доповідей та аналітиків, вийшло зі списку основних каналів контрабанди.
Balkans used to be a route to uh, trade, illegal trade, smuggling of different kind of uh, items and activities, and weapons was one of them, but we successfully managed to cut these chains of uh, contraband smugglers.
Наприклад, щодо незаконної міграції. дві тисячі двадцять третього року Євросоюз встановив особи ста тисяч нелегальних мігрантів, які пройшли балканськими шляхами. З них лише шістсот тридцять шість користалися Косово як транзитним маршрутом.
And now Kosovo, uh, out of all uh, international reports and analyses uh, targeting uh, smuggling uh, illegal groups that organize this, and due to their successes, we are left out of
В нас ефективний контроль над кордоном і дуже професійні поліція і імміграційні службовці, які борються з цим явищем, маючи на особливому прицілі нелегальну групову міграцію та її організаторів. І завдяки цій успішній роботі ми вже не на мапах нелегальної міграції.
illegal smuggling.
By the way, is your
А до речі, у вас поліція численніша за армію?
Yes, It is. Yes, it is.
Так і є. Після війни у нас була тимчасова адміністрація, місія ООН у Косово.
Yes, it is. Uh, uh, after the war, we had uh, interim uh, administration, United Nations uh, mission in Kosovo, and uh, due to the resolution twelve forty-four, but also the process of negotiations and pact Ahtisaari, there were some restrictions toward our army.
За умовами резолюції ООН, а також унаслідок переговорів були певні обмеження щодо нашої армії. Нині часи змінилися. Парламент і уряд Республіки Косово ухвалив інші рішення, і чисельність нашої армії зростає. Це відбувається і у зв'язку з нестабільністю у світі.
Now, uh, times has changed.
Поліції у нас майже десять тисяч, що приблизно так само на душу населення, як у країнах Євросоюзу.
Uh, we brought other uh, decisions, Parliament of Kosovo and the government of Kosovo, and the number of uh, members of our army is increasing.
Маю сказати, що наша поліція поміж тих організацій, яким у нашому суспільстві довіряють найбільше. За різними рейтингами, коли людей запитують, яку структуру цінують найбільше і якій найбільше довіряють, поліція тепер на першому місці.
Also, this is due to uh, instability uh, worldwide. Uh, but uh, uh, police is uh, around ten thousand, which is uh, uh, more or less uh, per capita same as uh, European countries.
Раніше то була армія, але з нашим урядом унаслідок фінансування поліції та її успіхів, завдяки її професійній поведінці, поліція тепер найперша інституція у питанні довіри суспільства. Косово нині у списку найбільш безпечних країн за відчуттям своїх громадян, двадцяте місце у світі.
But uh, I must say our police is uh, ranked as one of the most uh, trusted professional organizations in Europe, and also is the most trusted institution within, within our society.
А щодо рівня злочинності, ми в найнижчій частині списку і на високому місці рейтингу розслідування різних типів злочинів. Тож Косово слушно вважають однією з найбільш безпечних країн у світі, за винятком чотирьох північних муніципалітетів.
So in different uh, rankings of our police, due to professional behavior of our police, now police is top institution on, on a matter of trust within our society.
Нині ми наполегливо працюємо, щоб становище виправилось і у північній частині Косова.
Uh, we more or less covered.
Ми більш-менш обговорили ту частину діяльності вашого міністерства, що стосується внутрішніх справ. Але ж назва його – Міністерство внутрішніх справ і державного врядування. Що ви робите у справі державного врядування?
У державному врядуванні ми розпочали з планування, підготівлі і проведення потужних реформ.
Administration, we planning, preparing and conducting and conducting major reforms.
То була закрита система, а ми її відкрили, бо потребуємо якнайбільше професіоналів з-поза системи.
Uh, what we did is we introduced no own uh, civil servants.
Нам потрібно інтегрувати до системи освічену молодь, а також залучити експертів з нашої діаспори.
Uh, it used to be a closed uh, system. We opened it because we need as much possible professionals from outside the system.
Дуже важливо залучити до державного врядування наших жінок. Торік, наприклад, поміж усіх найнятих на роботу в державному врядуванні шістдесят три відсотки були жінки.
We need to integrate, integrate the educated youth in the public administration, and we need also to bring experts from our diaspora.
Ми також ретельно працювали над законом про оплату праці.
And also, what is also very important is that we need to integrate in public administration our women.
До нашого уряду різниця в оплаті праці була величезна. Найвища зарплатня була щось у двадцять разів більшою за нижчу. Ми це змінили, запровадивши систему, що забезпечує збільшення зарплатні, а також впровадили нове ранжування професіоналів.
Uh, for example, just last year, out of all the recruitments that happened in public administration, Republic of Kosovo, sixty-three percent were women.
Тепер різниця між найвищою і найнижчою зарплатнею у цьому секторі близько п'яти відсотків.
Uh, also, uh, we worked hard in uh, law on salaries.
Ми масштабно просунулись у цифровізації наших процесів і послуг.
Uh, before uh, our government, the differences between salaries were huge, like twenty times uh, bigger, higher salary than lower salary.
У системі під назвою «Е-Косово» почали з реєстрації наших людей, які хотіли отримати вакцину від ковід дев'ятнадцять, а потім збільшували кількість таких послуг.
Now, uh, We changed this, we, we set up the system where also by increasing salaries and uh, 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 making new rank, rankings professions, now the difference between bigger and biggest and the low salaries fifty-seven percent.
Тепер онлайн доступні двісті сімдесят послуг. Більшість послуг і документів від нашого міністерства можна отримати вдома за допомогою телефону. Процес триває, і незабаром усі послуги у нас будуть онлайн, і вся необхідна адміністративна робота для наших громадян, бізнесів і закордонних користувачів буде цифровізована.
Uh, also, uh, we, we went heavily into digitalization of our processes and services.
Послуги надаватимуться швидше, люди в адміністрації на них не впливатимуть, і ми впевнені, що це спричинить новий бум в економіці Косово.
Uh, we started with the first one uh, through the uh, project called eKosovo.
Так, нам треба багато зробити, але впродовж чотирьох років ми в державному врядуванні досягли чимало.
We started first registering uh, our citizens who were uh, uh, who wanted to get a vaccine for COVID nineteen.
Для нашого просування в цифровізації одним із прикладів є Естонія. У той самий час, коли ми відкриваємо систему для цифровізації, важливо і вибудувати систему, що захищає Косово від різноманітних кібератак і гібридних атак.
And then uh, by multiplying these services, now we have two hundred seventy uh, services which you get online.
Тут ми почали зі створення служби кібербезпеки, яка також підпорядкована нашому міністерству.
Most of the uh, services and papers that are issued by ministry, you can get them online by several times cyber attacks toward uh, our system from.
Завдяки експертам ми кілька разів запобігли різного роду атакам на нашу систему з-за кордону.
Second question.
Дуже дякую. Ви фактично відповіли на заплановане мною друге запитання. Тож дякую за ваш час, дякую за розмову з українськими людьми і знову дякую народу Косово за підтримку України.
Well, uh, absolutely, you're more than welcome.
Ми цілком ідемо вам назустріч. Ми складова фронту підтримки України не лише для того, щоб була військова перемога, але й для того, щоб була визволена вся територія України, щоб в українського народу були демократія і можливість розвитку.
We are, are part of front that is supporting Ukraine uh, to uh, not just uh, maintain its liberty, but also to liberate all the territory of, of Ukraine, to bring democracy and a chance for development for Ukrainian people.
Вважайте нас партнерами. Ми вважаємо Україну дружньою країною. Разом ми маємо і можемо зробити внесок до кращого світу.
Uh, consider us as partners. We consider
Це було інтерв'ю, яке Євгенія Таранченко і Андрій Куликов взяли у Джелала Свечли, міністра внутрішніх справ і державного врядування частково визнаної Республіки Косово у другому уряді Альбіна Курті. Підписуйтесь на ютуб канал Громадського радіо, ну і вподобайка нам не завадить.
Державний прапор України піднято!
Щойно почався обстріл градами.
Можете сфоткати план перемоги.
Ой, давайте, давайте.
Поруч неподалік десь два-три каби прилетіло. Відчуття таких ще не було.
Мене цікавить питання щодо так званих прихованих виборців.
Я би ще хотіла зупинитися на цьому моменті і його все-таки пояснити.
Саме тому важливе національне законодавство, впровадження успішних практик інших країн світу тут у нас.